Ужгородець Даніель Волошин чи не щороку відпочиває разом із друзями на Новий рік саме в горах. Так і 2021 зустрічатиме разом із близькими у будиночку у Подобовці. Найперше, на що звертав увагу при виборі апартаментів – комфорт. А закордонний відпочинок навіть не розглядав, зізнається чоловік.
Буквально за останні 1,5 тижні знайшли собі будиночок в Подобовці і там плануємо зустріти Новий рік. Зразу дивились ціленаправленно, щоб це було Закарпаття, десь поруч з горами, ну, щоб там, напевно, скоріше за все буде сніг. Звертали увагу в основному на спальні місця, щоб була достатня кількість спальних місць, щоб було отоплення і щоб можна було десь погуляти, щоб це було обов'язково десь близько з горами.
У туристичних агенціях розповідають, цьогоріч попит на новорічно-різдвяний відпочинок в Україні зріс щонайменше на 200%. Якщо минулого року закарпатці обирали закордонну відпустку, то зараз їдуть в українські гори.
Ну, якщо ми говоримо про зимовий відпочинок, то це однозначно наші гірськолижні курорти українські, це майже 90% це Буковель. Так, тобто це зараз єдине місто, де є сніг все-таки в Україні. Але я дивилась, що все-таки на Новий рік гірськолижні курорти інші також покриються снігом. Минулого року практично не було цього потоку на Україну, тому що був вибір, була Європа, були гірськолижні курорти Європи. У нас в Україні останнім часом зими не дуже, <laughs> самі розумієте. І навіть на тому ж Буковелі, так, якщо на горі пушками все-таки сніг настріляли, то знизу воно виглядає не дуже гарно, тому туристи все-таки більше обирали Австрію, Словаччину, Італію, там, де сніг є 100%.
Аби знайти комфортний номер на двох біля гірськолижного курорту, необхідно розпочинати пошуки ще у вересні. Тоді ж і рекомендують бронювати, аби в грудні не переплачувати. Цьогоріч на найбільш популярному напрямку Буковель ще декілька місяців тому номер на двох на три новорічні дні можна було зняти за 10 тисяч гривень. Нині ціни підстрибнули чи не утричі. Проте дещо дешевше вартуватимуть групові тури.
Є у нас тури, починаючи там від 3800 з людини, це є 3 дня катання на Буковелі. От, новорічні тури стартують від 6 тисяч, якщо ми говоримо про Буковель на одну особу. Це ми говоримо зараз про групові тури. Якщо це є індивідуальні тури, і тут уже потрібно обирати готель для туристів, тобто вони самі добираються, то коштувати це буде трошки дорожче, але тільки через те, що люди, які обирають індивідуальний відпочинок, вони обирають і готелі більш якісніші.
Перші декілька місяців після початку карантину в Україні туризм більше виживав, аніж жив, і тільки влітку розпочалися незначні зрушення. Проте чи не найбільшого розвитку внутрішнього туризму слід очікувати саме після Нового року. Через майже місячний український локдаун має збільшитися потік туристів, кажуть туризмознавці.
Ближче до середини літа ситуація стабілізувалася, люди почали їздити, якось воно все вже пішло легше набагато. Зараз під новорічні свята, в принципі, навіть враховуючи карантин, туристичний поток такий самий, як влітку.
Ну, треба розуміти, що він все рівно менше, ніж минулого року. В принципі, туризм всюди впав у всьому світі. Я зараз знаходжуся в Бельгії, тут такий самий туризм: Німеччина, Бельгія, Італія, ну, це країни, в яких я був за останній місяць, і взагалі людей немає ніде. Хоча не всюди є карантин такий дуже жорсткий, локдаун, але в будь-якому випадку Закарпаття не є виключенням.
Проте значно дешевше вартують будиночки та котеджі в горах. За добу із однієї людини доведеться заплатити від 500 гривень за новорічну ніч. Проте спеціалісти кажуть, аби не помилитися із вибором та знайти найкращий варіант, бронювати необхідно в кінці літа чи на початку осені.